Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі відео про те, як ми закінчували нашу посівну кампанію озимих зернових культур. Тут ми сіяли озиму пшеницю після попередника озимий ячмінь. Ячмінь тут був слабенький, решток небагато, тому зробили одне дискування. Як бачимо, наш алігатор спокійно сіє без всяких проблем. Протруйники у нас ті ж самі, це фунгіцидний Авіцена та інсектицидний Командор Екстра. Єдине, що ми збільшили норму цих протруйників згідно рекомендацій, коли сіяли, коли треба сіяти після зернових, щоб не було проблем з болячками та жужелицею. Ось такий фон після того, як попрацювала сівалка, виглядає досить непогано. Верхній слой, верхній шар розпушений, все як має бути. До речі, волога присутня, пройшли дощики, хоч і невеличкі, але волога є. Єдиний нюанс — це деякі місцини, де лобода була вище пояса, там, звісно, сівалка починала горнути, тому доводилось робити розвороти, але таких місцин на полі небагато, тому, в принципі, я не вважаю, що це було сильною проблемою. Сіємо, до речі, ми без добрив. Вирішили залишити, там у нас трішки добрив було, залишити їх на весну, можливо, будемо щось сіяти з добривами. Ну, ось зараз ви бачите, сівалка доходить до місця, де висока лобода, починає горнути, тому доводиться робити розворот. Ну а так в цілому, в цілому посів вийшов непоганий. Сівалка справилася зі своїми задачами. Це не той бур'ян, який був на парах, які не оброблялися у зв'язку з війною, тому і проблем як такових тут немає.
Ну, це робочі органи, <clears throat> це робочі органи сівалки. В принципі, ніяких проблем. Другий рік експлуатації даної сівалки. Поки що все працює, все задовільняє. Будемо надіятися, що настане мир і ми зможемо спокійно продовжувати свою діяльність. Ну а дане відео добігає кінця. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, що буде далі, коментуйте. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.